Друзі, а знаєте, куди ми зараз приїхали? Ми приїхали в гості до Юри Ідеал Хаус, де він проводить навчання безвоздушним фарбуванням. Навчає майстра, щоб він переходив з валіка на безвоздушне фарбування.
Дай Боже, дай Боже, щастя.
Дай Боже. Дай Боже. Юра, розкажи, що тут взагалі відбувається? Ти навчаєш майстра.
Так, дивіться, в двох словах. Тобто людина має три квартири, людина порахувала, що їй вигідніше малювати безповітряним апаратом, як валиком. На цій квартирі я особисто своїм методом показую, як безповітряним апаратом можна помалювати таку квартиру за півгодини часу. І людина після цього собі робить вже висновок. Чи він малює далі валіком, чи переходить на безповітряне фарбування. Тому суть проста. Ми навчаємо, ми даємо апарати в оренду, а також і продаємо апарати. Людина за 2 години освоює повністю базу, я виїжджаю на об'єкт за додаткову оплату і повністю навчаю.
Так що, друзі, бачите, що дає спілка майстрів міста Львова. В нас, в нашій організації працюють одні професіонали.
І ми також створюємо професіоналів. Тому, друзі, переходьте на безповітряні апарати, швидкість мінімум в 5 разів швидше. От зараз в людини поспитаємося, як йому взагалі.
Я би тут 3 дні красив валіком, так я за один день сьогодні перекрасив.
Все,
Буду брати апарат, рекомендую хорошого вчителя Юрій, всі його знають.
Так, хлопці.
От, показав за один день, то що я 5 років вчився і нічого не бачив.
Друзі, основний момент, що роблю це щиро, задоволення, тому що від того кайфую. Маю команду з 10 з людей, гроші заробляються, треба робити деколи то, що просто від душі. Вчити мені в кайф, я сам приїжджаю, бачите, передягаюся, показую на прикладі, що це все реально, реально такий об'єкт замалювати за один день часу, заробити $1000 і положити в кишеню. Тому все можливо, звертайтеся.
Друзі, саме головне, збережіть це відео, поділіться з друзями і підписуйтесь.